Ну, таке ще запитання. Цікаве дуже. Що взагалі вам подобається в хлопцях найбільше?
Очі.
Очі? Очі?
Очі, тіло.
Одні очі?
Очі, тіло.
Грудь.
Грудь?
Да.
<laughs> Грудь хлопцям подобається?
Да.
Да.
Що, серйозно грудь?
Да.
Тобто, якщо така накачана грудь, то все, він твій.
От така, така кругленька, короче, туди.
І ти візьмеш то, і, і ти його зразу візьмеш, да, отак за грудь.
Сразу да.
Кругленько.
Да.
Да. Ну, ну, то есть очі, грудь і все?
Очі, тіло.
Ні, очі, ноги, ноги, ноги.
Ноги, накачані ноги, да?
Ноги, грудь, да, ноги, грудь і характер.
Ноги, грудь і характер.
Не, ну, звичайно, внутренний мир.
Що, що? Внутрішній мир
Внутренний мир интересен, конечно.
В якому живуть бабочки.
інтересен. Дуже.
Да.
Да. А, а щоб добрий був, да? То також, да, доброта, там, комфортно.
Ну, комфортно.
Отзывчивый.
Отзивчивий. Няшечка така, да?
Ні, ні.
З накачаними груддю і ногами. Да, і ногами.
Ногами, да.
Ну, ноги, а що головне, грудь чи ноги?
Да. Ноги.
Ноги. Щоб швидко бігав, да? <laughs>
Да.
Так, так, переходимо до цікавих загадок. Перша загадка. Як їжачки займаються сексом? Відповідь одним словом.
Лежачи.
Лежачи? <laughs> А якщо подумати? Одним словом.
Ну, не займаюся сексом.
Ну, вони, вони не займаються сексом. А як вони розмножуються? Повітряно-краплинним шляхом?
Да.
Ні, я зараз.
Да?
Ні.
Поцілунком.
Поцілунок? <laughs>
У мене младший брат думає, що секс це поцілуй і обнімаш.
Воздушно? Твій молодший брат, да?
Да.
Да.
А скільки йому років?
Шість, майже сім.
Ш- Шість років. Та він ще маленький, він ще не розуміє цього життя.
Ну, дальше. Яка, який ответ?
Ну, так ви ще не сидячи, лежачи, не лежачи.
Лежачи, сидячи. В ванні.
Не в ванні йожики, ну вони колючі, да.
Ну, подожди, ёжики.
Один, короче, на одного вилазить.
Один на одного вилазить.
То поколяться ж.
Одним словом. О, бач, коляться, от це зацепка вже є.
Колять друг друга.
Ну, і що колять?
А, наверное, иголками?
Іголка? Іголками. Іголками, іголками.
Таку.
Іголками я ще такої відповіді не чув.
Я сказала, що належачи.
Належачи іголками. Ну вони колять один одного.
Ну, правильно, я так і сказала.
Ну, ну як вони? Ну як, ну як? Ну, ну перше слово.
Попу.
Попу! <laughs> Попу я! Ну, не буду вас мучити, вони займаються цим обережно, тому що вони колять один одного. Ну це елементарна відповідь.
Види, види.
Так.
Та беги, беги.
То висячий, то стоячий, то холодний, то гарячий.
Давай. Маріна.
Що це таке?
Марі.
Маріна?
То стоїть, то висить, то холодна, то гаряча.
<laughs> Маріна висяча? Ну, три букви, одне слово.
Знаю.
Маріна не буде точно вже, реально. Ну що це може бути? А?
Чотири букви.
Три. Чотири. Не чотири, три.
Не знаю. Нос.
Мужські, мужські геніталії.
Як, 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 як? Що?
Не знаю.
М- морські геніталії, ну одним словом скажи. Ну, три букви. Ну, три букви, це ж не, не важко, три букви. Ну скажи вже, скажи. У тебе воно вже прям тут, ти ж хочеш це сказати.
Стоїть, висить і що?
Да. То,
То холодне, то
Холодний, гарячий.
то холодний, то гарячий.
гаряче.
Ну як, в кого?
Суп.
Як в кого? Суп?
Суп.
Суп. <laughs> Суп стоїть. Суп, да. Суп, от точно суп. Ну це ж душ, душ, душ. Да, він гарячий, там вода холодна, гаряча, висить, оце така шлангочка. Це елементарна відповідь, реально.